Чому університети не дають змогу майстру зменшити кількість студентів в своїй групі? Навіщо набирати таку ораву людей, розуміючи, що кожному треба приділі- приділити час, але нема такої можливості?
Е, тому що все політика. Типу, майстри ж виганяють людей на першому семестрі, на другому.
Угу.
Тобто це все можливо, але е, я зараз там всередині, я просто розумію, дивіться, щоб заплатити одному викладачу ставку, має бути вісімнадцять людей на курсі.
Mm, ну, я кажу, гроші.
Це одному викладачу ставка. Ставка, щоб ви розуміли, я отримую нуль п'ять, я, в мене щось там п'ять вісімсот.
Ти досі отримуєш нуль п'ять?
Так. п'ять вісім, за п'ять вісімсот я працюю. Така от людина. Е, і тому вісімнадцять людей треба, щоб заплатити ставку, а якщо у тебе на курсі два-три викладача,
Угу.
угу. От і все. І тому виходить так, що беруть два-три викладача, деяким по нуль два, по нуль п'ять, одному ставку, безумовно, а то й півтори ставки. Є і такі у нас люди, які по півтори, по дві заробляють, а інші по нуль п'ять, по нуль два. І от люди за дві, за три, за п'ять тисяч працюють, а ми зустрічаємось кожен день.
Угу.
Ну, типу, неможливо. Нам кажуть, працюйте за графіком, а графік у мене, щоб ви розуміли, акторська майстерність двічі на тиждень. Що я можу за е, півтори і півтори години на тиждень зробити?
Звісно.
Нічого.
Так це ще у тебе тринадцять людей, а там, де їх по тридцять.
Абсолютно.
От так і навчайтеся.
Політика.
Зрозуміло.